Привіт всім! На момент запису цього відео в мене ще нічого не відомо з флейтою, ще нічого не ясно. До того ж, в мене зламався зуб, трошки надбудова полетіла, я стою зараз під стоматологією, щоб вони її мені відремонтували і відшліфували. І, і ще порадійте за мене, бо в мене вже тридцять чотири підписника, і відео подивилося, одне з відео подивилося сімсот людей, і це круто-круто, а ще круто в тому, круто те, що в мене завівся мій персональний е, хейтер-прихильник.
Поки чекаю в стоматології, покажу, які пасти я взяла. Curasept – це суперніжні італійські пасти без спирту, не печуть, не фарбують зуби, ідеальні, коли ясна чутливі. Серію Біосмальто взяла і дітям, і собі. Baby Kit до шести років і Junior до дванадцяти. Дуже м'які для дитячої емалі, класно підходять у перехідний період. Собі взяла рожеву Біосмальто Sensitive. Це паста, яка працює саме з яснами. Зменшує запалення, заспокоює слизову, допомагає, коли ясна часто червоніють чи набрякають. Мені дуже подобається цей підсвічник, на мою думку, він виглядає елегантно, але я в жодному магазині не можу такий знайти. Покажу, що в мене тут сталося. У мене природньо низькі, короткі зуби, і мені кілька разів підрізали ясна, щоб вони виглядали більш-менш як нормальні людські зуби. Те, що відлетіло, це не вініри і не коронка, це композитна надбудова, відновлення емалі. Моя стоматолог реально чарівниця. Вона так відновила форму композитом, що зуб став виглядати довшим і акуратнішим, як нормальний зуб, а не мій коротиш. І ще вона підкоригувала сусідній зуб, щоб зубна нитка ідеально проходила. Після стоматолога маю перерив перед спортом. Я вже голодна і зайшла в кафе в ОБІ. Це в нас будівельний магазин. І заодно мені треба взяти лампочку в ванну. Я взяла собі салат з тунцем, і він дуже апетитно виглядає. Я спочатку подумала, що це бордове, це буряк, але це виявилося червона маринована цибуля. В салаті в нас тут огірки, помідори, яйце, листя салату, такий кисло-солодкий соус. Цей соус, таке враження, називається вінегрет. І тунець, і кукурудза.
Він виявився смачним, мені сподобався. Я тут шукаю лампочку у ванну і вперше в житті бачу ось такий формат, яка не вкручується, а вставляється на два контакти. Це цоколь джі дев'ять. Взагалі для мене відкрився новий світ лампочок. Я вже йшла до виходу і побачила оцю красоту. Ну як можна пройти повз цього? Для дітей зараз любе голубе. Якщо в моєму б дитинстві було щось подібне, я б, мабуть, би зомліла. Я люблю дерев'яні іграшки, бо вони просто невбиваємі. У Мії кухня дерев'яна, і вона просто грається нею завжди. Я навіть не думала, що це буде так довго. Я думала, це ну, на півроку максимум, ця така любов до цієї кухні, а вона від неї не відходить. Це її куточок, і вона на тих поличках, в тих ящичках все складає, і там фрукти, овочі дерев'яні, і свою кавомашину, і все, що завгодно.
Завжди там порядки наводить, і це її міні-королівство.
А це в нас що тут таке веселеньке? А це в нас підставки під взуття. Дуже мені подобаються такі штучки. Це нереально практично і не розводить грязюку. Коли приходиш в хату, заходиш, то все, що тече від снігу, від дощу, то прекрасно залишається на цій підставці. Тут в нас святкова постіль по вісімдесят п'ять злотих, а тут в нас фігурні фетрові ялиночки, це тримачі для столових приборів. Вставляєш ніж і вилку, і виглядає супер по-святковому. Тут в нас знову імбирні пряничні чоловічки, але якісь вони дуже світлі і не засмажені.
Пошуки скатертини в мене продовжуються, і я її ще не знайшла, бо тут щось взагалі якийсь, я не знаю навіть, як це описати, як це все виглядає, але щось не дуже, не так, як би мені хотілося. Опа, що тут за кавалери в нас стоять? І співають вони Jingle Bells. Так хотіла залишити оригінальний звук, але YouTube мені швидко прикрутить гайки за це. І оцей відділ рослин, я в шоці. Я ніколи не любила домашні квіти. Я їх реально оминала, а тут я би шезлонг поставила і лежала серед цього всього. Ці пуансетії – космос. Я думала, що рожеві й білі скоро почервоніють. Але ні. Це окремі сорти, які так і залишаються рожевими або білими. І оці червоні пелюстки – це навіть не пелюстки, а листя, яке міняє колір. Не знаю, що зі мною відбувається, але мене останнім часом тягне до всього живого. Може, це я потихеньку ближче до землі? І що найдивніше, мені це реально подобається. А це алоказія. Я вперше в житті бачу таку квітку. Екзотична велика рослина, яка в кімнатах росте як джунглі в горщику. Її ще називають слоняче вухо. Листя як лопати, стебла як змії. Стрьомна красуня. Я за собою помітила, що я все більше задивляюся на підставки для квітів в горщиках. І щось мені думається, що я колись таке куплю. Ой, яке в нас тут все соковите, які ж вони гарні. Мені дуже подобаються такі тарілки, але купляти їх дуже небезпечно, бо дивитися без слини на них неможливо. Зразу хочеться їсти, і це взагалі можна навіть смак <laughs> відчути. Ці вазочки схожі на бамбук, це просто вау. Дуже круто під високі квіти.
Мені ніколи не доводилося бачити таких величезних бонсаїв. В мене в салоні маленький, і я його пересадила, не знаючи, в трошки більший горщик, і він взагалі не росте. Листочків дуже мало, і потім я ходила в квіт, квітковий магазин, і мені сказали, що не треба було пересаджуватися, бо він тепер, поки не заповнить корінням цей горщик, не почне рости. Який мімішний камін, дуже затишно виглядає. Якби в мене був свій дім, я би хотіла там мати камін. А це потяг з картону. Я думаю, що для садочку дитячого, для фотосесій це була би дуже вдала ідея. А ці льодяники такі правдоподобні, що я на мить подумала, що це справжні льодяники. А це такі іграшки на ялинку. Я не можу відвести очей від цих червоних гілок. Це декоративні ягоди падуба, класика різдвяного декору, бо це вічно зелений кущ і в Європі здавна символізує Різдво.
Мені вже треба бігти, а я не можу відірватися від цієї краси. І це я навіть половини не побачила і вам не показала. Не осягнути це за такий короткий час. Мені завжди в таких магазинах подобається те, що все тематичне і все по кольорам. Тобто є така е, частина червоного чисто, є частина фіолетового, є частина там м'ятного кольору, і все підібрано по кольорам. А десь тут чекає на мене моя ялиночка і хоче, щоб я її вже забрала додому, але це буде не сьогодні.
Я вже вийшла з магазину, підкріпилась, відігрілась там і тепер іду на спорт у студію «Фігура». У мене вже закінчився абонемент, залишилися тільки поодинокі процедури, які я маю доходити. І зараз якраз проходжу через міст над Одрою. Це друга за довжиною річка в Польщі, яка проходить через вісім великих міст. І я досі не можу відійти від того, як мені сьогодні повезло. Я реально думала, що з цим зламаним зубом буду ходити як дурочка ще довгий час. А на рецепції кажуть: приходь. І тільки в кабінеті я дізнаюсь, що сьогодні у лікаря взагалі вихідний. Вона просто заїхала розібрати документи і вирішила прийняти мене. Ну це ж просто диво. І я їй кажу, мені так шкода, ну це ж бред. Я ж нічого твердого не їла, бо реально це ж не горіхи і не грильяж. Я їла м'яке сушене яблуко, ще й порізане слайсами. І з цього м'якого яблука в мене просто відлетіла надбудова. А вона мене питає, може, ти останнім часом за щось переживаєш? Бо каже, що коли люди сплять, вони так стискають зуби від стресу, що емаль тріскає і потім як пружинка відскакує. Я зависла. Думаю, ну так, що там у мене останнім часом? Тільки проблеми з рукою, флейта загубилась. А так нічого такого. <laughs> І пазл склався. І знаєте, мені вже навіть не так шкода, а навпаки радісно, що тріснув тільки один зуб, а не всі. Я так вдячна Богу, що знайшла саме цього стоматолога, бо якби у мене не було порівняння, я б не зрозуміла, наскільки це рідкість. Перед тим, як почати лікуватись у неї, я була в багатьох клініках, а лікую зуби я більше двох років. І там зовсім інший підхід був. Типу наліпили і до побачення. А якщо скажеш, що щось не так, то дивляться так, ніби ти їх образила.
А тут все навпаки. Вона настільки скрупульозна, що поки зуб не виглядає ідеально з усіх ракурсів, вона його не відпустить. Це такий кайф, коли лікар бачить естетику так само, як і я. Дякую, що були. Додивилися це відео до кінця. Не забудьте прокоментувати, поставити лайк і підписатися. З вами була я, Siuzanna Space, і до наступної зустрічі!